Відчуття безнадії, думки про суїцид та чи відповідні дії. Скажіть, чи було хоч щось із цього наведеного? Було. Тоді переходимо до наступного етапу.
Сьогодні Тетяна вперше звернулася за допомогою до фахівця, аби вирішити проблеми, пов'язані з ментальним здоров'ям. Втім, на теми, які турбують, спілкуються не з психологом, а зі звичайним сімейним лікарем. Все через те, що майже рік тому з ініціативи першої леді Олени Зеленської була впроваджена всеукраїнська медична програма «Ти як?». Як розповідає завідувачка амбулаторії села Бармаки Марія Барабаш, програма передбачала проведення різноманітних тренінгів, які дозволили сімейним лікарям згодом працювати з пацієнтами, яких непокоїть стан їхнього ментального здоров'я.
Це було навчання нон-стоп, три дні поспіль, від ранку і до вечора. Це були дуже маленькі перерви, ми собі просто перезавантажувалися, але насправді працювали дуже інтенсивно. Групові заняття були індивідуальні, тобто дуже ефективно, тому що це практичний тренінг, це не просто там лекція, а ми все пропрацьовували. Після цих трьох днів інтенсивного навчання ми отримали сертифікати, що дозволяє нам працювати з пацієнтами у сфері ментального здоров'я.
За словами заступниці начальника у департаменті цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олени Гандзюк, потреба у функціонуванні програми дійсно була. А все тому, що протягом тривалого часу через війну ментальний стан українців значно погіршився.
Враховуючи, в яких умовах живемо ми всі, живуть наші люди, це подвійна травма, це тяжка травма, і, відповідно, треба створити цілу екосистему для надання на всіх рівнях допомоги. Тобто це стосується методик самодопомоги, те саме дихання, ті самі вправи. Це дуже просто. Так вони не врятують від тяжких розладів, але від легких тривожних станів, від нападів депресивних станів це може врятувати.
Позитивно про послугу відгукуються й пацієнти. Пані Тетяна зазначає, рада, що має змогу покращити свій стан не лише в кабінеті психолога, а й у сімейного лікаря.
Що це є досить хорошим нововведенням, адже люди можуть звернутися до свого сімейного лікаря. Це, мабуть, якось ближче, вони цій людині більш довіряють, ніж психологу, і це простіше зараз в наш час звернутися саме до сімейного лікаря.
Програма функціонує вже протягом року. Підтримку з ментального здоров'я надають у ста трьох медичних закладах Рівненщини. Перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін зазначає, головною метою функціонування програми є забезпечити всю область необхідними фахівцями.
Це рівний доступ до послуги на території всієї області і віддаленому селі. Це всіх фахівців, лікарів, в першу чергу, первинної медико-санітарної допомоги, які працюють з населенням і безпосередньо знають кожного свого, хто законтрактувався з ними, кого вони обслуговують. Кожен повинен мати такий сертифікат. Кожен лікар повинен професійно розуміти, куди можна перенаправити клієнта на вищий рівень допомоги.
Відтак кожен, хто відчуває потребу в допомозі, має змогу звернутися до сімейного лікаря. Ця послуга є повністю безкоштовною. Марія Шимко, Лілія Мазур, Богдан Курбяк, телеканал ITV Media Group.